Розпочався опалювальний період. Кожна сім'я може самостійно зробити розрахунок, чи потрібно їй скористатися субсидією чи ні. Для сімей, які складаються лише з непрацездатних громадян, вони мають право сплачувати за житлово-комунальні послуги десять відсотків від їх сукупного доходу сім'ї. Для іншої категорії населення п'ятнадцять відсотків від сукупного доходу сім'ї. Відділ грошових виплат та компенсацій працює щоденно з восьмої години. Прийом громадян ведеться без обідньої перерви, а також для зручності громадян прийом здійснюється і у вихідні дні, тобто в суботу з восьмої до шістнадцятої години. Запрошуємо всіх бажаючих скористатися допомогою на оплату житлових комунальних послуг субсидії і звертатися до відділу грошових виплат та компенсацій. Громадяни, які мають заборгованість за житлово-комунальні послуги, мають право скористатися субсидією, а також внесено зміни стосовно зареєстрованих осіб, але які фактично не проживають. Якщо у житловому приміщенні зареєстровані особи, а фактично не проживають, і в цьому приміщенні використовується вода, газ, електроенергія засобами лічильників, то необхідно для тих громадян, які фактично не проживають, надати довідку з місця навчання чи місця роботи або тривалого лікування. Тоді буде субсидія розраховуватися тільки на тих, які фактично проживають. Також при наявності у громадян, які звертаються за призначенням субсидії, два або більше транспортних засоби, то не враховуватимуться ті засоби вітчизняного виробництва, які перебувають у володінні понад десять років, інші транспортні засоби понад п'ятнадцять років. І при складенні декларації то необхідно при собі мати технічні паспорти. І непрацездатним громадянам комісія, яка працює при Красноградській адміністрації, має право призначити субсидії на безстроковий термін, тобто до тих змін, які відбудуться у них у складі сім'ї або виникнення інших доходів. То цим громадянам субсидія на загальну площу житла буде призначено безстроково. Особливу увагу звертаю громадян на при складанні ними декларації. Необхідно вказувати всі види доходів, які вони отримують. І також декларувати транспортні засоби, які вони мають у володінні, земельні ділянки, земельні паї, два домоволодіння обов'язково, щоб потім при користуванні субсидією і при перевірці відділом контролю не виникало зайвих запитань. І якщо громадяни доходи свої скривають, то необхідно буде їм тоді повернути кошти до державного бюджету. Якщо у громадян виникають такі обставини, як наявність двох домоволодінь чи двох транспортних засобів, або купівля будинку чи земельної ділянки менше року, а також якщо склались такі обставини, що громадяни втратили роботу і за цей період у них немає доходів, то всі ці питання вирішує конфліктна комісія, яка працює при Красноградській районній державній адміністрації кожного четверга. Запрошуємо всіх громадян скористатися допомогою на оплату житлово-комунальних послуг. Всі питання можна вирішити за телефоном гарячої лінії сім вісімнадцять десять, а також звертатися до інформатора, яка надасть всю первинну інформацію щодо призначення житлової субсидії.